На нашій зустрічі ми працювали з дітьми з дружини юних рятувальних пожежних, яких навчали методам першої допомоги. На нашій зустрічі діти в інтерактивній формі вчилися надавати допомогу постраждалим, які могли бути в реальних життєвих ситуаціях. Це такі надзвичайні ситуації, коли у людини може бути кровотеча, коли у людини можуть бути різного роду рани, травми, коли людина опинилася на вулиці без свідомості.
Алгоритм, а не
Ми вчили дітей визначати ці стани, ми вчили дітей надавати першу допомогу правильному алгоритму, який допоможе зберегти здоров'я та життя людини до приїзду фахової допомоги.
На цьому заході інструктори Червоного Хреста навчили нас першій допомозі. Ми вчилися допомагати людям в надзвичайних ситуаціях, таких як кровотеча, поранення, порізи чи переломи.
Нам розказали необхідні знання, це було дуже круто. Ми будемо далі навчатися і розповідати наступним поколінням.